Під час нещодавньої прес-конференції у мистецькому арсеналі були оголошені імена кураторів Другої Київської міжнародної бієнале сучасного мистецтва «Арсеналі 2014». Ними стали австрійці Георг Шольхамер та Гедвіг Саксенхюбер. Дані куратори є впливовими міжнародними спеціалістами у галузі сучасного мистецтва. Окрім великого досвіду роботи в арт-критиці та курування мистецьких проєктів, вони обізнані із актуальною мистецькою ситуацією в Східній Європі.
Відбір тривав близько 7 місяців. Ми спілкувалися з різними групами кураторів, з китайськими кураторами, з шведськими кураторами, з американськими. Але ми дуже раді тому, що саме Георг Шельтхаммер і пані Саксенхюбер будуть кураторами нашої бієнале. Це такий найвищий ешелон. Бієнале має бути грандіозною. Як ви чули, існує ефект другого разу, і це велика відповідальність зробити бієнале надзвичайно змістовною, надзвичайно атрактивною. І ми переконані, що вона стане одним із основних факторів, чому в Україну приїдуть культурні туристи з усього світу.
Куратори заявили, що точно збираються використати український контекст під час підготовки концепції майбутнього проекту, торкнутися актуальних політичних та соціальних тем. Адже сучасне мистецтво, за словами Шольхамера, завжди тісно пов'язане з політикою. Цікаво, що Гедвіг Саксенхюбер вже мала змогу познайомитись з українською арт-сценою в 2006 році. Вона створила проект «Пост Оранж», де досліджувала вплив помаранчевої революції на мистецьке середовище. На її думку, це доволі символічно, що вона знову повернулась в Київ в доволі неспокійний час.
Але ми дійсно маємо намір не повторювати звичайні формати інших бієнале, але зробити змішання, зсув, спробувати створити новий формат для Арсеналя. Існує багато подібних заходів по всьому світу. Зазвичай вони мають вигляд просто групових виставок. Але я вважаю недостатнім робити лише велику колективну виставку. Ми спробуємо організувати щось подібне до просторів для думок на цій бієнале, до яких кожен може долучитись.
Ми проводимо дослідження ситуації тут, в Києві, Україні, щоб побачити, якими є потреби, і потім вирішити, що ми будемо робити. Також куратор Георг Шольхамер поділився за Арт Сіті, що планує запросити до участі в Бієнале 2014 низку відомих митців, імена яких поки не може розголошувати. Але додав, що деякі з цих художників ще ніколи не бували в Україні. Окрім знаних майстрів, в той же час буде надана можливість відвідувачам дізнатись про нових, молодих і перспективних митців як з України, так і з усього світу.
Друга київська міжнародна бієнале відбудеться у вересні-листопаді наступного року. Головним майданчиком фестивалю сучасного мистецтва традиційно стане мистецький арсенал. Нагадаємо, що перша київська бієнале отримала високі оцінки української та іноземної професійної спільноти. Тоді до проекту було залучено близько 100 провідних митців із 30 країн світу, а експозицію відвідало понад 135 тисяч людей. Чи вдасться наступного року перевершити першу бієнале і тим самим оминути так званий ефект другого разу, якого побоюються куратори та організатори фестивалю, зможемо побачити вже наступної осені.